Під час зливи було завдання спасти рядового Райана. <laughs> Це дуринда мохната. Замість того, щоб йти додому. Це сусідська кицька. <laughs> Що ти на мене кричиш? Замість того, щоб йти додому, вона запхалась сюди от під стіл. Причому не на цю дерев'яну поличку, де вона зазвичай сидить, бо лило вже капітально. Вона залізла туди під стіл, туди кругом вода заливає. Вона сидить, тільки очі одні стирчать під стола. <laughs> Що? Що таке? Що ти на мене тут позіхаєш? Розповідай давай. Да? Точно? Короче, я мусила вискакувати на вулицю, град по спині барабанить, витягувати цю бібізяну з-під стола <laughs> і ховати її в хату, да? Дуринда? Дуринда, ти чого додому не йдеш, коли зливи? Де? Зато ти тракторця вмикаєш, да? Завжди, регулярно. Чого додому не йдеш? Скільки я тебе ще рятувати буду? Мартишка ти мохната. А то ти не підеш, ти там не живеш. Ні. Ти в іншому місці живеш. Давай ми підемо на паркан і підемо додому, да? Що там? Що там? Що? Що там таке? Там нема нікого. Що ти мені хочеш сказати? Кажи. Кажи, я уважно те слухаю. Що таке? Ти на руки хочеш? <laughs> Що ти хочеш? Та це не кіт, це капець мохнатий. Що ти хочеш?